Що створює менше проблем – бензин чи дизель? Кожна людина, яка не є експертом, перед покупкою автомобіля завжди задається питанням, який двигун краще вибрати, який буде економічніший, якісніший та дешевший в обслуговуванні. Однозначної відповіді, звичайно ж, немає, а в усіх інших нюансах ми зараз розберемось. Кому подобається контент, прошу підписатись, а хто хоче підтримати канал кількома гривнями, ссылка в описі. Я всім дуже вдячний. Отож, вибір двигуна має залежати від таких факторів: типу кузова, призначення автомобіля, особливостей місцевості і так далі. У кожного з цих двигунів є свої недостатки та переваги. Ну і почнемо з дизеля, а саме з його плюсів. Перший і самий важливий – це малий розхід палива. Це сама очевидна причина популярності дизельних двигунів в комерційному транспорті. Ну і серед власників теж. Хоча в сучасних бензинових двигунах теж малий розхід, але все ж дизель економічніший. При цьому дизельний двигун має високий коефіцієнт корисної дії та крутний момент. Другий плюс дизеля – довговічність. Так як я вже говорив, що дизелі встановлюються в основному на комерційному транспорті. Це якби зобумовлює його служити дуже довго. Ну, на мій погляд, так. Ну, звичайно ж, це не про всі двигуни, звичайно, як і в усьому, є свої винятки. Тепер про мінуси. Перший з них – це довгий прогрів. У холодну пору року тепло потрапить в салон лише після кількох кілометрів руху, а в глухій пробці двигун і салон знову охолонуть. Також є нюанси з літнім та зимовим паливом. Літній дизель на морозі густіє і двигун важко запустити. Ще один мінус – це чутливість до якісного пального. Через неякісне паливо можуть вийти з ладу дорогі форсунки та паливний насос. Також, щоб підтримувати довговічність двигуна, потрібно своєчасно замінювати мастило, фільтри, але від проблем з форсунками чи насосом це все одно не врятує, прийде час, коли їх потрібно буде замінювати. А коштують ці деталі немало. І останній мінус – це тупуватість. Ну, тобто я говорю про розгін, іноді про е, кінські сили при обгоні, потужність і так далі. На ньому не вдасться так повимахуватись, як на бензиновому. Звичайно, якщо не говорити про якийсь там об'єм чотири і вісім літри турбодизель, там вистачає потужності. Тепер перейдемо до бензинового двигуна. Перший плюс – це впевнений старт двигуна практично в будь-яку погоду. Бензин стартує завжди, якщо в баку є щось схоже на бензин, а в акумуляторі щось схоже на електрику. Бензинові двигуни менш чутливі до коротких поїздок, ніж дизелі. Тепер про мінуси. Періодично потрібно заглядати до свічок запалювання, високовольтних проводів та катушки. Бензиновий двигун видає максимум потужності на підвищених обертах. Проте як дизель готовий в будь-який момент показати всі свої кінські сили та крутний момент. Ще один момент, про який потрібно згадати, це підвищена вибухова небезпека. Все ж таки бензин – це легкозаймиста рідина. Правда, детонування бензинових автомобілів буває досить рідко, але все ж випадки бувають. Отож, друзі, якщо підбити підсумки, можна сказати, що дизельні автомобілі рекомендується купувати тим, хто регулярно їздить на великі відстані.
Навіть повне навантаження не буде сказуватись на динаміці тяговитого дизельного двигуна. Для швидкої окупаємості дизеля, окупаємості, не знаю, як правильно українською сказати, потрібно, щоб щоденні пробіги були великими, інакше сенсу в покупці дизеля майже немає. Натомість бензинові двигуни часто купують для коротких міських поїздок, для динамічної їзди з задоволенням по власних справах, а також ті, хто хоче максимально зекономити за рахунок встановлення Г Б О. Тобто ось така інформація і вибір, звичайно ж, робити кожному з вас. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. З вами був канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Всім гарного дня.